Так, і треба нам якось згадати, знову ж таки, що в нас є е, синтаксис, обов'язкова частина мови в різних проявах. Якщо ми кажемо про літературу е, в широкому розумінні, що там може бути в якості синтаксису, це те, що називаємо словом сюжет. Це певна послідовність подій. Нагадую, да, що у нас е, синтаксис – це син, е, це, ну, скажімо так, не одночасно, а е, разом щось відбувається, да, тобто узгоджено. От. Якщо ми кажемо синхронно, це узгоджено в часі. Якщо ми кажемо синтаксис, це узгоджено в русі. І сюжет – це те, що рухає події в творі. І е, є такі різні різновиди, скажімо так, е, сюжетів, е, які називаються типами композиції е, в художній літературі. Ну, ми кажемо, перш за все, про е, прозаїчні. Да? До речі, ця картинка, вона нам одразу про постмодернізм нагадує. Да? Тобто є е, читач, є якісь герої, а є якийсь з книги може виходити якесь творіння, яке може впливати і на читача, і на автора, і навіть вбивати цього автора, і таке інше. Будемо згадувати теж там пару прикладів, як це відбувається в постмодерністській літературі, в сюжеті. Е, дивіться, от композиція. Лінійна – це найпростіший варіант композиції, коли у нас все відбувається просто поступово. Ну, там, як цей колобок. Да? Він з'явився, як лунтик, тільки з інших якихось обставин та субстанцій, і потім покотився по своєму сюжету і зустрічає героїв, з якими в нього послідовно відбувається взаємодія. Це лінійна композиція. Зрозуміло. Є зворотня. Це вона нам зрозуміла за е, детективами. У нас зазвичай є результат на початку, хтось когось вбив, хтось щось вкрав чи щось інше. І ми потім починаємо розкладати впродовж сюжету, що до цього призвело. Тобто у нас спочатку є кінець, є результат, а потім йде, ми намагаємось зрозуміти, як це відбувалося в часі, але навпаки, з результату до початку подій. Що призвело до е, дійової особи, яка називається якийсь там злодій, да, який в нього був мотив. Нагадаю слово мотив, да, там в музиці ми про нього говорили, будемо наступного разу говорити. Це те, що щось рухає. Motion в англійській мові, да, тобто мотив, мотивація в нас те, що буває в мозку, коли нам певні нейромедіатори складаються цікавим чином в окремих відділах мозку, там, де і доходить до позитивних емоцій, до негативних емоцій. Це наша внутрішня мотивація, те, що нас рухає в певних подіях зовнішніх робити щось певним чином. Це мотив, да, там. От. І є якийсь мотив в людей в цій зворотній композиції призвести, створити нам певний результат, який ми бачимо на початку. Є кільцева. Це коли в нас твір з чогось починається, відбуваються певні події, а потім в кінці е, якось так опинилися ми в таких обставинах, що ми знову перед тим, з чого почали. Оце кільцева композиція. То ми чекали того ревізора на початку, а потім в кінці виявляється, що ми знову ж таки чим займаємося? Ми чекаємо ревізора. Да? Тобто це тип композиції такий. Е, ну, коли ми будемо наступного разу казати про музику, там рондо є такий тип е, твору, коли в нас є певна циклічна подія музична, яка завершується і переходить знову ж таки до свого початку. Ось такий луп, така якийсь, е, можна сказати, музичний, а тут літературний. І е, ще цікава форма, яка в одних літературознавців це одне і те саме рамочна композиція та оповідь в оповіді, в інших це різні. Е, і якщо ми кажемо про рамочну типову «Тисяча і одна ніч», це у нас що відбувається? У нас є сюжет, який проходить між оцею Шехерезадою та Султаном, один сюжет, да? І паралельно вона кожного дня розповідає йому е, якісь цікаві байки. Оці, е, про Близький Схід або про якісь там місця, наближені до нього. І в нас паралельно відбувається те, що є в сюжетах в неї, і потім наприкінці в нас є результат зовнішнього оповідання. Да? Але вони не повністю якби, один з одним пов'язані, якщо казати про е, е, ті казки, що вона розповідає, і те, що відбувається між нею і султаном, коли наприкінці твору вона там скільки там йому дітей, я вже не пам'ятаю, привела. То казачки йому розповідала, а він теж хлопець, парубок моторний, він слухає одним вухом, да, а все ж таки в нього працює між ніг, і потім у нього купа дітей наприкінці. От. А оповідь в оповіді, ну от мені, наприклад, Умберто Еко дуже сподобалось Бодрі, навіть більше, ніж його славнозвісне ім'я Рози. А це у нас коли є оповідання, Про героїв. Це дуже прикольна штука, я, до речі, рекомендую просто почитати як літературний твір, як йому вдалося цікаво передати в різні частини розвитку особистості її творчі здібності для того, щоб художньо оформлювати події свого життя. Тобто там починається з такої ставки, яка дуже сильно стилізована під такий поганий якийсь слог, тобто коли людина погано вміє писати, погано вміє говорити, тільки вчиться цьому і описує там свої підліткові якісь роки. А потім далі від імені цієї ж людини вже більш широке оповідання. І це оповідання, виявляється, воно йде якимось переказом просто автора всередині цього роману іншій людині. А потім ще є наслідок, який пов'язаний із тим, що відбувалося в творі, і якимось дивним чином ми розуміємо, що це, що він розповідає, він нібито вигадав, там дуже якісь незвичні, надзвичайні події, просто екстраординарні відбуваються, а потім вони впливають на його реальне життя. То знову ж таки, це стовідсотково постмодерністський такий твір, де в нас є постать автора, навіть вигаданого автора, а потім він стає жертвою власних вигаданих персонажів, власних вигаданих подій, які на нього впливають прямо зсередини. І ще один твір, я думаю, ви знаєте, за містичним фльором з двадцятого століття, де, ну, в принципі, в цього автора є навіть кілька е, творів е, з цим самим, з цією самою ідеєю, коли е, створення, створіння е, впливає на життя, а навіть може вбити свого автора, свого творця. От, е, і найвідоміший твір дуже містичний, е, дуже багато про нього з'явилося потім байок, в нього дуже складна доля в цього твору, бо він писався в одну добу, видався, потім видався в другу добу. Для кого він писався, не дуже зрозуміло, і інтерпретацій там дуже багато. І знову ж таки там чіткий оцей є е, у нас сюжетний такий, як сказати, прийом, коли є оповідання в оповіданні, і потім оце оповідання, створене автором як персонажем в цьому романі, воно впливає на його кінцеву долю.
Це твір «Майстер та Маргарита» Булгакова. Да, тобто в нього це не єдиний твір, де так відбувається, якщо почитати там е, того саме це «Собаче серце», да, тобто там є оцей Преображенський, він робить Шарікова, а потім Шаріков, він, в принципі, впливає на його долю. Да, тобто є у нас автор, і потім цей автор стає жертвою е, того, що його створіння проти нього якось, скажімо так, повстало, можна так сказати. Да, якщо казати про майстер та Маргарита, то е, там у нас є оцей майстер, він написав е, свій твір, е, твір, як здається, знову ж таки, з порядку дій, які в нас є за сюжетом, навіяний йому, власне, Воландом, але в нього є штучні персонажі, да, тобто він не пише е, Євангелія якесь, це навіть апокрифом назвати неможливо, просто якийсь варіант, а в кінці цього сюжету приходить персонаж, створений ним, і вирішує його долю потойбічну, коли, куди він піде, як він буде в потойбічному житті існувати. Тобто не приходять реальні персонажі з Євангелія, приходять ті, які він створив. Оце така цікава штука, яку, знову ж таки, можна сказати про певну рису постмодернізму, і, напевно, це один з перших творів, який був написаний вже в притаманному, скажімо так, стилі, в жанрі для постмодерністських творів, хоча писався він, в принципі, за часів, коли модерн панував. Да? Тобто це там двадцяті-тридцяті роки минулого століття, коли писалися, писався цей роман, там постмодерном ще якось не пахло. Але все одно це, можна сказати, якщо не перший, ну один з перших творів, який був чітко такий постмодерновий. Так, і а, тепер про різницю між сюжетом і фабулою. Просто люди це плутають, і треба для себе зрозуміти, в чому різниця. Сюжет побудований автором, це дуже важливо. Тобто, коли ми дивимося кіно Тарантіно, да, у нас там буває, знову ж таки, композиція дуже пришмелена якась. Тобто там може бути кінець, потім якась там третя частина другої половини, потім ще якась. Це сюжет, який нам автор дає, щоб він хоче, щоб як ми пережили обставини, так як він хоче нас пропустити. А фабула, як воно йде в реальності. Да? Тобто ми подивилися цей фільм і ми розуміємо, ага, нам тепер показали початок, а оце був кінець, а це десь всередині, а це після того, а це... І в нас фабула – це те, що ми описуємо, як воно послідовно відбувається.
А сюжет – це те, як нам автор дає, щоб на нас вплинути, щоб нам розгорнути свою ідеологію, як він ставиться до цих подій, або якось нас причастити, скажімо, до своїх поглядів. І згадуючи, знову ж таки, про шостидіт, про Біблію, про те, як Мойсей подає, як подається в Старому Заповіті сюжет. Да? У нас там спочатку йде книга буття, де там створюється світ, створюються люди і все таке інше, потім там Ной, потім вже там ще якісь обставини, а потім тільки вихід євреїв з Єгипту, і потім вже приносить Мойсей закони Бога і починає розповідати. Це в нас послідовний сюжет подій. Але треба розуміти, що, звичайно, він це так не передавав свою релігію, да? Або хтось інший, хто її створював, цей авраамічний релігію. Він, коли вже поблукав по цій пустелі сорок років, розповідав там, що таке Бог, чому він відрізняється від цих інших богів е- язичників, да, що він е- правильний, і йому треба було знайти такі слова, щоб, знову ж таки, і таким чином побудувати е, свій сюжет, щоб йому повірили і відчували, що це правильно, а все інше точно неправильно. Чому, знову ж таки, не згадується е, в сюжеті Біблії ніде ніякі зорі, ніякі там планети? Їх було відомо за античності і раніше було відомо. Ну, вважалося, правда, аж до середини дев'ятнадцятого століття, що, наприклад, Сонце – це планета. От, е- і там тільки завдяки спектрографії виявили, що в нього склад газовий, як в інших зірок. От, тому все ж таки віднесли до зірки, а не до планети. От, а, але воно було відоме. Було відомо, відомо місяць, те, що ми називаємо за грецькою традицією, там Марс, да, там, за, за, пробачте, не за грецькою, за, за римською, Марс, Юпітер, Венера, вони були відомі, але про них нічого не сказано. Не називаються ніякі сузір'я, нічого. Чому? Бо це були традиції навколишніх вірувань, які дали потім там початок для астрології і такого іншого. Це те, що треба було не згадувати, щоб люди не знали, що це пов'язано із цим єврейським Богом справжнім. Тому, коли починається, знову ж таки, книга буття, як там описано, що Бог, він не створив сонце або місяць, бо це були ім'я богів для всіх, тобто для кожного Кожної язичницької цієї релігії сонце це був якийсь бог, там, чи Ра, чи хтось там інший, там, не знаю, Ярило якийсь. Не можна було казати. Або місяць. Тому там написано, створив Бог два світила. Маленьке та велике. Тобто одне для дня, інше для ночі. І це зрозуміло в термінах, що мається на увазі, прийшов Бог і провів дві системи освітлення. Одну вночі, а іншу вдень. І їм молитися якось дивно. Тобто Мойсей, да, або хтось там, автори цього процесу літературного, вони коли пояснювали, вони пояснювали це не так, як ми знаємо в, в сьогоднішньому старому заповіті. Вони починали там розповідати із створення світу. Але так намагалися його побудувати, щоб було зрозуміло, що там немає ніякого Бога, окрім цього, да, там як немає ніякого Бога, окрім Аллаху в мусульман, немає ніякого іншого Бога, інших божків немає, є тільки цей. А в нього є отака здатність все там робити, все створювати і таке інше. Тому, коли ми кажемо про е, старий заповіт, як ми його читаємо, ми бачимо фабулу. А коли Мойсей розповідав ті самі події, переказував євреям, яких вивів з Єгипту, він їм подавав в якості сюжету. Тобто він так ставив сцени, щоб пояснювати, що це ніяк не пов'язано з іншими релігійними традиціями. Тобто він як автор, або вони автори, ті, хто писали, да, вони побудовано автором. Вони зробили це навмисно і з якимось сенсом. А потім нам історично це поклали просто, що ну так, щоб у нас були події до е, цієї доби пророків, до там е, п'ятикнижжя, всього спочатку все створилося, потім від них там пішли люди, з людей там гріхопадіння і все інше, ще інші люди, потім е, цей потоп і Ной, потім ще, а отут ми живемо. Просто для тих, це коли вже з'явилася церква. А коли писалося це, коли вигадувалося церкви як установи, як інституту, не було. Не можна було спиратися і сказати, слухайте, чуваки, от є книжка, можете почитати. Ні, треба було в такій усній традиції це довести, щоб всі переказали і всім було зрозуміло. Тому там використовувався сюжетний спосіб. А ми його знаємо як фабульний, наприклад. А, і е, в літературознавстві є така ідея, що сюжетні лінії вони обмежені, їх не нескінченна кількість, а є певні е, типи, за якими можна всі твори поділити, що вони з них складаються. Тут був такий Курт Воннегут, да, і ще багато інших там літературознавців, які свої якісь методології придумували. Ну от в нього, наприклад, шість є е, сюжетів основних. Да? Поступове покращення від поганих обставин до гарних. Ну, це, <clears throat> можна сказати, це типова антична така класична комедія. Чим відрізняється комедія в Аристотеля від трагедії?
Спочатку все погано, в кінці все, в кінці все добре. Це комедія. Якщо спочатку все добре, в кінці все погано, це трагедія. От. От далі у нас навпаки, да? Падіння від гарних обставин до поганих. Це, в принципі, якось, це навіть не про сюжет, це про побудову е, жанру, можна сказати. Навіть. Зліт та падіння, падіння, зліт та знову падіння, зліт, падіння та знову зліт. Тобто, бачите, якісь протилежності падіння та зліт. Тобто тут оце з цим, це з цим, це з цим. І тут, до речі, ці шість пунктів мені нагадали, знову ж таки, про послідовність, якщо згадувати про е, книгу «Буття і створення світу», теж як там пояснюється по фабулі, якщо згадати, е, що там і дні йдуть один за одним, вони насправді е, подані нам як, ну, як фабула послідовно. А по сюжету там відбуваються речі, коли там перший день, ну, якщо дослідникам вірити, він сполучений з четвертим, там другий якось там з п'ятим, е, третій там ще з якимось там шостим, здається. От, тобто вони відбувалися не послідовно один, два, три, чотири, п'ять, а там теж була своя якась там певний зв'язок цікавий. От, і е, е, про сюжет, якщо казати, кожен з цих сюжетів, е, типів сюжетів, він притаманний будь-якому твору, який ми будемо читати. Тому мені здається, звичайно, це просто варіант інтерпретації, знову ж таки, знаків. Просто в якості знака виступає не грамема, там, графема чи лексема, а цілий твір. І ми можемо інтерпретувати, інтерпретувати як хочемо. Є ще багато таких там типів, коли там за назвами творів там просто береться і вигадується, що є от, купа творів, які як там Ромео та Джульєтта. Або купа творів, які як там е- Одіссея якась там. Да? І, в принципі, ну, можна так сказати. А можна сказати, що зовсім не так. Тут такої прям, звичайно, точної науки нема, бо це гуманітарна сфера, кожен може читати як хоче і бачити, що він хоче. Так. Ага. Ну і наприкінці хотілося б поговорити про найпопулярніший жанр а, в літературі. Він, до речі, не тільки в літературі. Тут література у нас буде перекликатися з лекцією про образотворче мистецтво. Там це теж найпопулярніший жанр у ті часи був. Як думаєте, який?
Релігія.
А?
Релігія.
Ну, це може бути персонаж релігійний, але от сам жанр, ну, скажімо так, ну навіть, скажімо, ладно, не жанр, напрямок, цікавість визиває всі часи.
Драма якась.
Ну, давайте послідовно згадувати деякі цікаві твори. Ну, наприклад, отакий. Це я з доктора Хауза колись зробив скріншотик, мені сподобалося. Цікавість до сексуального життя і порнографії в цілому. Це вигадувалось довгий час, що це там, типу, там, в двадцятому сторіччі відбулося таке занедбане людство, воно вже аморальне якесь. Але якщо подивитися, то, в принципі, напевно, ні. Оце у нас один з перших романів в античності, Сатирикон, який називається, там нормально розбещене таке життя пояснюється. Якщо казати навіть до літературні якісь е, форми, коли у нас в усній традиції греки там передавали про своїх богів, то там, в принципі, приходив Зевс, і він там то з, з биком якимсь зоофілією займався, то з якоюсь кухаркою чи кимось іншим. Там з подробицями нормально, в них там, знову ж таки, дійдемо до образотворчого мистецтва, там на всіх там амфорах, вазах буває там нормальний такий е, орган, прям зображений, ніхто там не, не соромиться, це нормально, там показують сцени, там така сама Камасутра, як, як десь там на сході. От, якщо далі піти, да, там, в середньовіччя, це, звичайно, пізнє середньовіччя, але все одно е, кантерберійські оці е, історії Чосера, там нормальна така порнуха, серйозно. От прям нічим не гірше, ніж цей жовто-чорно-білий Ютуб, який там з хабом асоціюється. От там все так написано, там, на дереві, там, монашки, там, за всякими якісь там приладдя застосовують. В принципі, в античності це теж було. Да, там, у Відродження теж Декамерон, Боккаччо, там, ніхто не соромився, в принципі, нормально розповідали. Так, десь це була заборонена література з ідеологічних причин. Але це все одно було, існувало, бо цікавість до цього, вона була повсякчасно. Епоха просвітництва і далі там класицизм, там взагалі вже індустрія була повноцінна, були там журнали, оці, е, як воно там, це, здається, там сімнадцяте, да, сімнадцяте та вісімнадцяте сторіччя, це були, бачите, Ladies Magazine, да? Е, журнали прям, де опису, оповідання були, там були, як нормально, я ж кажу, це прям точно вже порнхаб якийсь, бо там прям були рекламні вставочки, де в якому місці там в Парижі, це де там писали, яка є там бордель, про якусь певну там красуню розповідали, а яка у нас така є, отаке вміє робити. Тобто там не просто оповідання художні якісь там чи вигадки якісь, а ще там рекламні були такі інтеграції. Тобто, скільки де коштує кімната, там, скільки година, там, не знаю, чи там ніч. От, тобто, і це вже публіцистика, це не просто художня література.
Да, ну і, в принципі, напевно, такий твір, ви щось про нього чули, там з автором не дуже зрозуміло, то там його Пушкіну приписували, то там ще якомусь чуваку з його часів, потім третьому. Е, взагалі не зрозуміло, звідки він взявся, але зрозуміло, що якщо він взявся літературний твір, то в усній традиції точно цікавість до цього була. І якщо згадувати, ну там про музику казати, в кого, кого це було, в Глінки, здається, да, в Глінки в якійсь опері там пара чуваків, вони ну, повним розвратом займаються, поки всі пішли десь з міста там, на війну якусь, а вони там залишилися там і з дівчатами, там, і з алкоголем, всім іншим. Там, звичайно, це не описується якось дуже детально, але зрозуміло, що там нормальні такі оргії і все інше. І це насупереч цій православній такій, как би, релігійній землі, да, де тільки є честь, цноцтво і все таке інше. Ні, там, там все це було також. От. І якщо казати про сьогодення, знову ж таки, ми живемо в час не літератури, а відео, в нас, на мій погляд, йде повернення до античності в тому усному варіанті міфології, коли беруться супер е- люди якісь, да? Ну як там, боги, це хто були? Це були чуваки, які з надздібностями точно. Да? І їх спокійно в будь-які побутові сюжети включали. В тому числі і сексуальні там і інші. У нас таке сьогодні є? Хто, хто в нас сьогодні античні боги?
Сантехніки достав.
От вони. От є навіть серіал, цей Браун, якийсь Аксель. Да, в нього є там це порнографічний серіал, там він десь продається з цими героями. Це наші от сучасні боги. От. Вони з надздібностями. Але чим вони там займаються? Звичайно, що тим, що цікаво всім іншим.